Телевізори ERGO з Android T V серії п'ятдесят п'ять нуль нуль. Асортимент серії представлений трьома моделями в діагоналях двадцять чотири, тридцять два та сорок дюймів. Матриця V A забезпечує яскраве та контрастне зображення. Кожен дисплей калібрується для кращої передачі кольору за технологією NeoVision. Серія виконана в класичному дизайні з глянцевою пластиковою рамкою. Нижня панель має фактурну поверхню. Кожна модель має необхідні роз'єми для підключення телебачення та мультимедійних пристроїв, зокрема і ігрових консолей. Комплектний пульт оснащений додатковими клавішами для швидкого запуску популярних додатків та має вбудований мікрофон, завдяки якому можна давати голосові команди або диктувати пошукові запити відразу на Ютубі. Операційна система Android T V дозволяє відкривати інтернет-сторінки, щоб завжди бути в курсі останніх новин та переглядати улюблені сайти на великому екрані. Також ви матимете можливість завантажити будь-який додаток з Google Play Store. Наприклад, музичні сервіси Spotify, YouTube Music або ж навіть ігри. Вбудована технологія Chromecast дозволяє легко транслювати контент з вашого смартфону на великий екран.